Всім привіт! Я Женя Михайленко, шеф-кухар компанії F V S M точка net. Компанія була заснована десять років тому і побудована на ідеї того, що кухарське ремесло – це не просто робота, це не просто спосіб заробляти гроші.
Всім привіт! Я Тетяна, я архітектор. Мої проекти не припиняються і вони будуть постійно. Я той архітектор, який будувала рамені, який будувала бари. Я е, дуже хотіла попрацювати над іншими проектами, і час від часу я вриваюсь в них, але все-таки повертаюся знову і знову до ресторанів, до виробництва харчового. І мені це подобається.
Кухня і приготування їжі – це щось, що дало людству поштовх еволюціонувати.
За останні п'ятнадцять років ми виявили, що приготування їжі має безліч важливих ефектів, але найважливішим, на нашу думку, є те, що воно систематично підвищує чисту енергію, яку ви отримуєте, коли їсте приготовану їжу, в порівнянні з сирою.
And what we found out in the last fifteen years is that cooking has a number of important effects, but more important than any, in our view, is the fact that it systematically raises the net energy gain that you get from eating your food when it's cooked compared to when it's eaten raw.
Готуючи їжу, да, вийшовши із стадії hunter-gatherer, коли ми ходили по лісам, займалися мисливством і таким чином намагалися себе прогодувати, ми вийшли в інший виток еволюції завдяки тому, що окрема група суспільства присвятила своє життя тому, що вона готує їжу для інших. І саме це є основною ідеєю того, що ми робимо в цій компанії. F V S M точка net – це, в першу чергу, інфраструктурна компанія. Ми створюємо інфраструктуру харчування.
Ми маємо справу з, як з готовою їжею, так і з сировиною, з якої готують ту готову їжу, і вона потребує спеціальних температурних режимів для логістичного пересування. Це розвозка готової їжі, це привоз сировини для виробництва. Звичайно, керівник і старші менеджера це все контролять зверху, але процес взагалі налагоджений і, і відбувається саме так.
Я використовую програму Discord для того, щоб керувати її. Discord – це відома програма для геймерів. Хочу сказати про дві цитати, які я завжди виводжу вверх дизайну компанії. Це цитата із «Гри престолів». Там є така гільдія асасинів або вбивць, The Faceless Men. І вони вітають один одного словами «Valar Morghulis», «Valar Dohaeris», що перекладається з валірійської мови як «всі люди смертні, всі люди мусять служити». Це важлива частина цінностей нашої компанії, яка відноситься до того, з чого я почав, що це в першу чергу служіння Бо ти не можеш побути кухарем трошки. <laughs> Ти стаєш справжнім кухарем років п'ятдесят. І друга цитата, вона одночасно є цитатою людини, яка змінила повністю моє життя, Ентоні Бурдейна. Це відомий американський і шеф-кухар, і останні років п'ятнадцять-двадцять свого життя письменник. В нього було своє шоу No Reservations, Parts Unknown. Він написав книжку Kitchen Confidential, яка в двохтисячних роках змінила і моє життя, так само як життя багатьох кухарів. Він процитував в своїй книжці відомого генерала Джорджа Паттона, який, власне, провів геніальну кампанію проти фашистської Германії в Другій світовій війні, і він казав: "Lead, follow or get out of the way." Да? Веди за собою, іди за кимось або пиздуй нахуй.
Well, the war shouldn't be over, and we should stop pussyfooting about the goddamn Russians.
Це означає, що на кухні нема місця е, нічому, окрім е, цих двох речей. Ти або за кимось ідеш, ти або наслідуєш чийсь рецепт, намагаєшся максимально якісно виконати те, що написано, те, що тобі показали, те, як тебе навчили. Або ти вчиш людину робити так, як ти задумав в своєму рецепті. Все інше не має місця на кухні. Є тільки ці дві речі і більше нічого. І можливість повторювати це, робити це кращим. І неодноразово так бувало, що людина, яка наслідує чиїсь рецепти, потім створює свій новий рецепт. Саме так це і робиться. Ти опановуєш основи, навчаєшся базам технологій і далі е, рухаєшся, е, маючи цю базу вперед, відкриваєш нові горизонти, якщо у тебе є на це амбіції. Далі важливо розуміти, що F V S M точка net – це дуже ієрархічна компанія. Ієрархія для нас е, значить все. Структура побудована на військовий манер. Це значить, що ти приходиш до нас рекрутом, ти ростеш, на якомусь етапі стаєш капралом, потім сержантом.
Ми себе вважаємо такими, скажімо так, спецотрядом, який а, готовий а, до вирішення будь-яких питань а, в будь-який момент а, двадцять чотири на сім.
Якщо ти е, заслуговуєш на те, щоб на тебе поклались, заслуговуєш на довіру, е, якщо ти можеш керувати цехом або невеличким рестораном, ти стаєш інтендантом. І якщо ти можеш керувати вже групою людей, якщо ти можеш керувати виробництвом, ти стаєш офіцером.
Командування займається тим, що організовує роботу на місяці, квартали вперед, ставить цілі по навчанню, слідкує за тим, щоб виконувались норми по навчанню офіцерами, і безпосередньо займається тренуванням офіцерів, які опускають вниз нові технології, нові рецепти, роботу з новим обладнанням, те, де відкриваються нові локації і так далі.
Якщо архітектор не думає про інженерію, він хріновий архітектор. Найгірша реалізація проєкту – це відкритий і закритий заклад, коли він просто не може потягнути ці потужності, які запроєктував технолог.
Всередині нашої моделі є ця ієрархія, вона є насправді на будь-якій кухні, це не ми це придумали.
We're gonna start operating like a French brigade.
I like this brigade.
No, no, no. I was in a brigade once. Many people died.
Я також завжди розказую новим кухарям про Огюста Ескоф'є. Сюди приходять люди, які хочуть навчатись, сюди приходять люди, які не бояться роботи, сюди приходять люди, які хочуть стати справжніми професіоналами, навчитись в день видавати сотні, тисячі страв і навчитись технікам, яких вони не знайдуть ні в якому іншому ресторані. Між тим, щоб людина отримала ахуєнний рамен з ахуєнним бульйоном і уйобічний рамен з чорним бульйоном, стоїш ти. Стоїш ти, кухарю. І все.
У мене є спеціальна моя улюблена футболка, на якій написано, що я була нормальна шість раменних назад.